Ми вітання всім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми говоримо про європейські перспективи України, і у нашій студії народний депутат України, заступник голови комітету у закордонних справах Борис Тарасюк. Борис Іванович, я вас вітаю.
Вітаю.
Скоро виповниться рік, як Україна підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, таким чином визначивши остаточно свій вектор розвитку. Цей рік був дуже непростим для країни, і певною мірою тисячі загиблих українців, вони загинули і, зокрема, і за цей вибір також. Як ви оцінюєте відповідь Європейського Союзу? Чи є вона адекватною, зокрема, якщо говорити про результати Ризького саміту?
Ну, адекватність <clears throat> відповіді Європейського Союзу визначається нашими очікуваннями. Якщо взяти до уваги висловлювання постійного представника України при Європейському Союзі, то очевидно, що очікування були завищеними, і вони не виправдалися, а відтак, за його словами, Ризький саміт може бути провальним. Я взагалі вважаю помилкою для дипломата такого рангу наперед до саміту давати оцінку саміту. <clears throat> На мою думку, з моєї точки зору, я особливо не очікував ніяких таких рішень, які б були б проривними для Ризького саміту. Цьому є ціла низка обставин. Було зрозуміло, що на Ризькому саміті, попри обіцяне надання візової лібералізації або безвізового режиму, не відбудеться, оскільки українська влада не виконала цілу низку умов.
Тобто мова не лише про ситуацію на Донбасі, а й про...
Ні. Що ж стосується ситуації на Донбасі, то на Ризькому саміті не було ніяких проривних таких рішень, навіть не було повторена позиція, яку зазвичай займає Європейський Союз щодо російської агресії проти України. І цьому є також пояснення, тому що дві країни, які не підтримали резолюцію Генеральної асамблеї ООН по російській агресії, по невизнанню анексії Криму, а саме Білорусь і Вірменія, брали участь в цьому саміті, і вони стали на заваді прийняття будь-яких рішень з засудженням дій Росії. Тому наперед можна було знати і спрогнозувати, що саміт не може дати такі самі оцінки, які дає сам Європейський Союз.
Борисе Івановичу, а що слід розуміти під дипломатичним формулюванням визнання європейських прагнень України? Ну, для пересічного громадянина це те, що біле назвали білим. Що це значить для нас?
Це дипломатична мова, яка вживається Європейським Союзом вже впродовж багатьох років. І я вважаю, що це найслабший сигнал, який ми могли очікувати від Ризького саміту. Там немає ніяких формулювань щодо перспективи членства, натяків на статтю 49 Лісабонського договору, яка передбачає членство. Натомість, скажімо, в документах іншої інституції Європейського Союзу, такої як Європарламент, ми вже багато років маємо чіткі формулювання щодо перспективи членства, що Україна, як європейська країна, має всі підстави подати заявку на членство в Європейському Союзі. А, на жаль, цієї позиції не дотримується поки що ні Європейська комісія, ні Рада Європейського Союзу. Отже, фраза «європейська перспектива» і «європейський вибір» вона стосується всіх країн, всіх шість країн, включно з Білорусією і Вірменією, які не мають жодних амбіцій. Так само вона стосується і України, і Молдови, і Грузії, які мають амбіції членства. Тобто це така, знаєте, дипломатичне формулювання, яке ні до чого не зобов'язує нікого.
Тактичного змісту немає.
Ні, ну, зміст є, той, що учасники не домовилися про спільне формулювання більш чітке і зрозуміле. Але воно означає, знаєте, мінімально можливе висловлення ставлення до Європейського Союзу.
Ви згадали про завищені очікування з боку української сторони. От чергова обіцянка безвізового режиму з 2016 року. Можливо, нам треба визначити інші орієнтири, іншу планку ставити?
А які інші орієнтири? Яку планку ставити?
Ну, неодноразово суспільству це обіцяється, але суспільство вже...
Представники нашої влади впродовж минулого року і цього року ставили абсолютно нереалістичні планки, перспективи, що значить, безвізовий режим настане на початку 2015 року, потім, що цей безвізовий режим буде наданий у 2015 році під час Ризького саміту. Цього не сталося. Тобто мало декларувати, треба робити все для того, щоб виконати вимоги плану візової лібералізації, так він називається. А ці вимоги не були виконані. Досі залишаються неузгодженими дії наших відомств, пов'язані з обміном інформацією в електронному вигляді. Досі немає взаємозв'язку між базами даних Міністерства внутрішніх справ, Службою безпеки, прикордонною службою, а тим більше немає цього поєднання з Інтерполом, з базою даних Інтерполом. Як можна приймати рішення про допуск або не допуск того чи іншого громадянина, якщо невідомо, що по відношенню до нього в базах даних Інтерполу, Міністерства внутрішніх справ і таке інше. Тобто це елементарні речі, які, на жаль, досі не виконані. Тому я вважаю, що реалістичною є положення декларації про те, що учасники саміту сподіваються на завершення Україною і Грузією всіх необхідних умов для позитивного рішення щодо безвізового режиму до кінця 2015 року. За цією фразою можна прочитати, що вони очікують, що ми завершимо до кінця 2015 року всі необхідні процедури і з тим, щоб, можливо, в кінці 2015 або на початку 2016 прийняти остаточне рішення. Залежно від цього рішення, безвізовий режим може бути наданий або на початку 2016 року, або на початку, або всередині 2016 року. Але це, знову ж таки, за умови, якщо українська влада виконає всі.
Борисе Івановичу, а чи можна вважати таку обережну позицію Європейського Союзу щодо України пов'язувати з тим, що російський вплив за цей рік все одно зберігається достатньо сильним?
Тут не стільки російський вплив, скільки певною мірою розгубленість зберігається в Європейському Союзі та й в НАТО, та й в Вашингтоні стосовно можливої реакції на агресивні дії Росії. І ця розгубленість фактично транслюється в політику, політика, яка не має чітких відповідей. Тому, на мою думку, нереалістично на цьому етапі говорити про перспективу членства в Європейському Союзі або про перспективу членства в НАТО. Справа в тому, що ніхто прямо не буде називати речі своїми іменами, а реалії досить сумні. Вони полягають в тому, що Захід в цілому, Вашингтон, провідні європейські столиці, Європейський Союз не має відповіді на питання, що діяти і що протиставити російській агресії. І, звичайно, що в цій ситуації або безпосереднє включення в пошук розв'язання конфлікту поза нормандським форматом, або військова допомога, вони виключаються. Тому, на мою думку, треба всі сили і міжнародної спільноти, і України спрямувати на пошук мирного розв'язання цієї ситуації, яка виникла внаслідок російської агресії, і лише це може розкрити шлях до перспективи членства. Без цього навряд чи.
Російський вплив на політику Європейського Союзу. Чи не спостерігаєте ви загрозливих тенденцій? Сили, які симпатизують Кремлю, вони мають шанс посилити свої позиції?
Ну, в принципі, Кремль веде потужну пропагандистську кампанію не лише на країни колишнього Радянського Союзу, включно з Україною, а й на країни всієї Європи. Російські канали мовлять чотирма каналами найбільших країн Європейського Союзу. І, звичайно, що вони впливають на формування думки. Крім того, Росія спрямовує потужний потенціал і дипломатичний, і фінансовий на те, щоб фактично збільшувати коло своїх прихильників. І воно діє. Так, результати виборів у Франції свідчать про те, що прихильники Росії і супротивники Європейського Союзу, вони зайняли десь чверть місць в новому складі Європейського парламенту, що дуже небезпечно. І саме ці сили є проросійськими, від правих до лівих, але головне, що їх об'єднує, це симпатії до Росії і підтримка позиції Росії всупереч позиції Європейського Союзу. На щастя, вони не становлять більшість, але вони досить серйозна політична сила в складі Європейського парламенту. Ну і крім того, можна сказати, що Росія працює над тим, щоб формувати свою п'яту колону з прихильних політичних сил в провідних країнах Європейського Союзу. І навіть перебуваючи в Німеччині, мені говорили про наявність частини політичної еліти німецької, які висловлюються поняттям як ті, хто розуміють Путіна. Путін ферштеєр. Тобто все це говорить про те, що не можна недооцінювати дії Росії, направлені на те, щоб вплинути на громадську думку в країнах Європейського Союзу, в тому, щоб формувати прихильників своєї політики і у такий спосіб розколювати Європейський Союз.
От продовжуючи тему внутрішніх викликів в самому Європейському Союзі, що означає бажання Великобританії провести референдум з приводу членства в ЄС? Чому велика частина населення цієї однієї з найвпливовіших країн світу не задоволена життям в Союзі?
Ну, Великобританія завжди займала специфічну позицію по відношенню до Європейського Союзу і свого членства в Європейському Союзі. Ні для кого не секрет, що в Великобританії існують потужні політичні сили, і в суспільстві значна частка суспільства поділяє думку про недоцільність участі Великобританії в Європейському Союзі. Саме це є причиною того, що Великобританія не приєдналася до Шенгенської зони, Великобританія не запровадила євро як грошову одиницю і багато-багато інших відмінностей, які демонструє Великобританія по відношенню до Європейського Союзу. Очевидно, що переконлива перемога Камерона і його партії, вона, очевидно, спонукатиме владу до того, щоб готуватися до проведення референдуму, як вони це обіцяли. І я не виключаю, що результати цього референдуму можуть бути негативними.
Що це означатиме для Європейського Союзу?
Це означатиме послаблення Європейського Союзу. І очевидно, що це буде свідчити про початок відцентрових тенденцій в рамках самого Європейського Союзу. Не можна забувати, що Великобританія вважається одним з основних союзників Сполучених Штатів Америки серед країн-членів Європейського Союзу, і очевидно, що це може також вплинути на спроможність Великобританії впливати на рішення Європейського Союзу.
Повертаючись до того, що нам ближче, як у часовому вимірі, так і територіально, я маю на увазі результати президентських виборів у сусідній країні, у Польщі. Чи був цей результат для вас неочікуваним?
Відверто скажу так, цей результат був для мене неочікуваним, та й не тільки для мене. Багато політиків, аналітиків, як в Польщі, так і в Україні, які цікавляться питаннями Польщі, прогнозували, що Коморовський буде переобраний президентом. Ніхто, на мою думку, не ставив на його суперника з партії «Право і справедливість». Але, бачите, польське суспільство інакшим чином розпорядилося. Ми маємо нову реалію. Президент опозиційної партії «Право і справедливість» обраний. Він вступає на посаду до 6 серпня. Це означає, що не можна очікувати якихось кардинальних змін в позиції Польщі до 6 серпня. А далі восени Польщу чекають парламентські вибори. І, очевидно, обрання представника опозиції президентом країни може вплинути на настрої виборців польських на парламентських виборах. І я не виключаю, тоді може статися ситуація, за якої вслід за президентськими виборами більшість в польському сеймі займе партія «Право і справедливість». Я не виключаю цього. Але це не означає, що так воно буде. Так само, як і ніхто не прогнозував, що Дуда може виграти вибори. Зверніть увагу, що лідер «Права і справедливості» Качинський, Ян Качинський, особисто не був кандидатом і опонентом діючого президента, а виставили людину, як можна сказати, з другого ешелону. І цей кандидат, попри очікування, переміг. Отже, ми можемо очікувати на зміни в політиці Польщі за нового президента Дуди.
В якому саме напрямку?
Але польські і всі, хто цікавляться Польщею, експерти прогнозують, що не будеться зміни політики Польщі по відношенню до України.
Це добре чи погано? Наскільки?
З висловлювань новообраного президента я можу зробити висновок, що змін ставлення Польщі до України не буде. Можливо, буде більший наголос на питання нашої спільної важкої історії, але це все буде залежати від контексту реакції в Києві і Польщі загалом, тому що не забувайте, що польський президент має обмежені повноваження в проведенні внутрішньої, тобто зовнішньої, а тим більше внутрішньої політики. І в основному це парламент і уряд, які забезпечують проведення зовнішньої політики Польщі.
Україна та її місце у світі. От за цей рік, який пройшов з моменту підписання асоціації та рік агресії Російської Федерації, чи змогли ми стати більш самостійним гравцем на міжнародній арені, чи прислухаються саме до наших бажань?
Ну, однозначно, що Україна об'єктивно стала центром уваги світової спільноти, навіть не європейської спільноти, а світової спільноти. І це не є знак плюс, тому що це сталося не через вражаючі успіхи України, а це сталося через біду, яка спіткала нашу країну і весь світ через агресію Росії і через неготовність вживати рішучих заходів, в тому числі і воєнних по відношенню до Росії, весь світ намагається свої можливості сконцентрувати на пошуку дипломатичних шляхів регулювання конфлікту. А Путін не йде на ці дипломатичні шляхи. Тому і всі ламають голову зараз над тим, як допомогти Україні, а іншим способом сформулювати цю ситуацію можна таким чином, як убезпечити себе від втягнення в війну з Росією. В общем, переймаються більше не тим, як допомогти Україні, а тим, як не бути втягненими в цю війну.
Борисе Івановичу, а остаточна доля Донбасу, вона вирішуватиметься не в Україні?
Все має вирішуватися або в Україні, або за участю України. Інакше ми перестанемо бути суб'єктом зовнішньої політики, а перетворимося в об'єкта зовнішньої політики. Це залежить, звичайно, від нас, від нашого керівництва та й від міжнародної спільноти. Я вважаю, що вирішення ситуації на Донбасі залежить, якщо говорити про військовий аспект, лише від українців, від нас, від мужності, стійкості і боєготовності наших Збройних сил і Національної гвардії. А що стосується інших політичних аспектів, то в меншій мірі це стосується зовнішніх чинників, хоча досі залишаються невиконаними положення Мінських домовленостей від 12, здається, лютого цього року. Отже, все залежить від концентрації зусиль міжнародної спільноти і спроможності створити тиск на Росію, який би змусив Росію змінити свою лінію поведінки. Поки що так не виглядає.
А оцей початок діалогу між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки на найвищому рівні, чи не стане Україна заручником цієї ситуації? Наскільки можливе зближення між цими надкраїнами?
Ну, якщо ви маєте на увазі зустріч в Сочі Путіна з державним секретарем США Керрі, то у мене немає підстав, значить, підозрювати Сполучені Штати в тому, що вони збираються здати Україну. З тих коментарів, що мені доводилось читати, ну, лунають і такі думки про те, що Сполучені Штати висунули Росії ультиматум. Так це чи не так, я не знаю, не був на цій зустрічі, але я не думаю, що Сполучені Штати можуть вдатися до здачі позицій, які полягають в підтримці України, і є рішення Американського конгресу, яке передбачає допомогу Україні, військової допомоги, і називається сума 300 мільйонів доларів щодо зброї летальної. Проте президент Сполучених Штатів Америки затягує виконання цього рішення, маючи такі повноваження, як глава виконавчої влади.
Які пріоритети України у зовнішній політиці та дипломатичній роботі ви визначаєте от на найближчий період?
Ну, ці пріоритети диктує життя. Вони полягають в тому, що необхідно сконцентрувати всі зусилля, аби домогтися припинення, по-перше, бойових дій, виведення російських військ з території України, припинення підтримки найманців і терористів з боку Росії, повернення контролю Україні за більш ніж 400 кілометрів українсько-російського кордону, продовження лінії на те, щоб повернути Автономну Республіку Крим. От це, власне, найпріоритетніші напрями діяльності української зовнішньої політики, української дипломатії. Ну, звичайно, слід продовжувати зусилля, спрямовані на розвиток взаємин і реалізацію положень угоди про асоціацію, яка, на мою думку, може настати вже в повній мірі з початком наступного року, 2016 року. І на це мають бути спрямовані зусилля української дипломатії. Звичайно, що зусилля української дипломатії не можуть бути відірваними від проблем внутрішніх. І тут українська дипломатія повинна активно допомагати просувати інтереси українського бізнесу, шукати нові ринки збуту на заміну російського ринку і проводити активну зовнішню політику.
Борисе Івановичу, я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був Борис Тарасюк, народний депутат України, заступник голови комітету у закордонних справах. Залишайтеся із парламентськими далі.